Поговоримо більше і про рішення американської адміністрації, і про саміт ШОС у Пекіні з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Поділіться от своєю оцінкою такого рішення в риториці і риторикою Трампа щодо ударів вглиб Росії.
Ви знаєте, в адміністрації, особливості адміністрації Трампа є те, що там різні люди часто говорять прямо протилежні речі. Ну, конкретно Вітакер, він, в принципі, я за ним досить давно відслідковую його заяви, і він завжди відзначався такою достатньо послідовною проукраїнською позицією. Але я, чесно кажучи, не впевнений на 100%, що подібну позицію поділяють всі в адміністрації Трампа, та й сам Трамп, він достатньо непослідовний в багатьох моментах. Поки що я хочу сказати, що Україна завдає відповідних далекобійних ударів по території Росії, переважно за допомогою власних ресурсів, власних засобів, власних розробок, які, звичайно, фінансуються, наприклад, за допомогою деяких держав, які надають Україні підтримку за так званою данською моделлю, тобто підтримуючи українське ВПК, замовляючи там для України якесь відповідне обладнання, але так або інакше це українські засоби. І от найбільш потужні гучні операції, які останнім часом проводили українські сили оборони, це і, знову ж таки, підрив нафтопроводу «Дружба», це і достатньо успішна операція минулого тижня, які провели СБУ по атаці терміналу в Усть-Лузі Ленінградської області Росії. Це суттєво підірвало експорт газоконденсату, ну і там не лише газоконденсату, коротше кажучи, це був дуже серйозний потужний удар. Всі ці удари Україна завдавала поки що своїми засобами. Якщо дійсно політика Сполучених Штатів зміниться, а головне буде не лише дозвіл, але й засоби, як це все робити, тому що поки що достатньо мало інформації щодо якихось нових потужних засобів нанесення відповідних ударів. Я думаю, всі можуть лише це вітати, і це був би реальний крок на шляху до реального миру, а не численних багатогодинних розмов про цей мир із росіянами, які, очевидно, на нього не налаштовані, поки на них не завдати реального тиску, а реальний тиск – це в тому числі і військові удари.
І я так розумію, і вторинні санкції, і про це Дональда Трампа питають. Двотижневий строк, який він давав Путіну, вже завершується на те, щоб організувати зустріч і дати відповідь, чи буде вона чи ні. Кремль мовчить, ухиляється від прямої відповіді. І Трамп теж, можна сказати, що ухиляється від прямих відповідей на запитання журналістів. Він проводить такі паралелі, цього разу про дітей говорив на майданчику, які б'ються. Що ви прочитали між рядків? Про що йдеться, що треба дати час ще їм побитися?
Ну, перекладаючи з трампівської мови на загальнолюдську, це означає, що він поки що не бачить можливості щось реально зробити, тому робить вигляд, що це є реалізація його плану. Очевидно, що він просто чекає, що якось воно так складеться, що сторони знову повернуться до якихось більш, ну не те, що знову, а в принципі перейдуть до якихось більш змістовних переговорів, і там він уже постане в якості посередника. Тобто, насправді, це не сильна позиція, це не мир через силу, а це вичікувальна позиція, яка свідчить про те, що президент Сполучених Штатів не хоче, а можливо і до певної міри не може реально натиснути на Росію, аби реально домогтися припинення вогню та початку якихось змістовних переговорів щодо завершення війни.
Але при цьому Дональд Трамп каже, якщо і двосторонні не буде зустрічі, то тристороння буде точно. А в які строки це може бути організовано і з якого моменту буде оголошений старт підготовки, як ви вважаєте? Які аргументи мають бути надані українською стороною, Євросоюзом, аби переконати Трампа бути більш рішучим?
Ну, на Трампа намагалися вплинути, але поки що це не призводить до очікуваного результату. У Трампа свої власне бачення міжнародних відносин, світової політики. Побачимо, як, наприклад, у Сполучених Штатах відреагують на саміт, який відбувається зараз в Китаї, де, власне кажучи, всі вороги Сполучених Штатів збираються разом. Але крім того, і Путін так само туди вирушає, з яким Трамп ще буквально нещодавно зустрічався. І, як на мене, то це найкраща відповідь щодо спроб Трампа якось вплинути на Росію і, можливо, реалізувати оцю легендарну програму, перетягнути Росію з боку Китаю на бік Сполучених Штатів. Я думаю, що подібний візит, тривалий візит, який супроводжуватиметься урочистостями, це найкраща відповідь щодо перспектив цих спроб. І, відповідно, якщо Сполучені Штати дійсно розглядають Китай як стратегічний виклик для Сполучених Штатів, для безпеки Сполучених Штатів, виникає логічне питання, що вони планують робити із ключовим союзником Китаю, найбільш важливим союзником Китаю, союзником, який забезпечує Китай необхідними ресурсами для посилення впливу Китаю і протидії відповідним зусиллям Сполучених Штатів в регіоні. Ну, коротше кажучи, рано чи пізно доведеться визначатися із якоюсь відповідною політикою по відношенню до Росії. І очевидно, що політика червоних килимових дорожок щось якось не сильно добре спрацювала. Чи буде готовий це визнати Трамп? Я не знаю, тому що Трамп взагалі не любить визнавати поразки і завжди любить підкреслювати лише якісь свої власні перемоги і досягнення. Але любить він це чи це не любить, все одно реальність буде його переслідувати.
Які ваші прогнози? Про що говоритимуть Сі Цзіньпін і Путін, окрім стратегічної співпраці між країнами? А про що ще? Чи буде тема України підніматися? І чи є у Китаю зацікавленість змусити Росію припинити війну?
Поки що я такої зацікавленості не бачу, і не лише я. Я думаю, що якби така зацікавленість була, то вона б виразилася в чомусь конкретному і матеріальному. І насправді тоді б, я думаю, ймовірність завершення війни суттєво зросла. Тому що все ж таки Путін веде війну завдяки тому, що Китай його в цьому підтримує. Підтримує відповідними ресурсами, озброєнням, ну, всім необхідним для того, щоб Росія могла продовжувати цю війну. Відповідно, наскільки для Путіна війна проти України – це питання номер один, зрозуміло, що вони його обійти не зможуть. І зрозуміло, що так або інакше воно буде поставати, якщо і не прямо, то опосередковано, тому що Росія буде очікувати якихось нових ресурсів, необхідних для війни, очікувати на політичну підтримку. І я думаю, що за підсумками цих всіх зустрічей буде багато достатньо порожніх за своїм змістом декларацій і заяв, на кшталт, що там треба враховувати всі інтереси, закликати до миру, до припинення бойових дій і так далі. Але в реальності, я думаю, що для Путіна ключове питання – це відповідна підтримка з боку Китаю для продовження війни. Ну і, мабуть, враховуючи всю ситуацію, висока доля ймовірності, що він цю підтримку підтвердить. Тому що Китай, очевидно, планує далі використовувати війну в Україні як відповідний засіб тиску і засіб відповідних геополітичних розмінів у відносинах із Сполученими Штатами.
Зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа. Які шанси і коли це може відбутися?
Шанси є. В принципі, я особисто думав до того, як вони зустрілися з Путіним, що все ж таки всі вони зустрінуться раніше. Але, як виявилося, Трамп може достатньо швидко погодитись на будь-які відповідні зустрічі. І я думаю, що Трамп міг би вже хоч зараз піти на відповідну зустріч, але очевидно, що Сі поки що цього не сильно хоче. Це ж питання відносин двох найбільш значимих держав сучасного світу. Це ж питання ще й, крім того, протоколу, символізму, хто до кого приїде, де зустрінуться, хто буде в цій ситуації виглядати більш сильним, тим, хто диктує свою волю.
А китайська дипломатія, вона взагалі специфічна.
Для них це взагалі питання номер один, тому я думаю, що навіть ці всі протокольні питання вони можуть узгоджувати дуже-дуже довго. Тому зустріч, я думаю, відбудеться, але я не очікую, що вона відбудеться дуже скоро.
Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Петро Олещук, політичний експерт.
На все добре.